Ну і фактично перемогу Трампу принесли латиноамериканські громадяни, молодь і жінки. Про це пише видання Der Spiegel. Хоча республіканець постійно обіцяє видворити нелегальних латиноамериканських мігрантів і добудувати стіну на кордоні з Мексикою. Утім, це сорок п'ять відсотків американців із паспортом Сполучених Штатів Америки проголосували за нього, а всього двадцять п'ять відсотків за Гарріс. І от якщо порівнювати ці результати з дві тисячі двадцятим роком, то ось тоді за Трампа віддали голоси близько тридцяти двох відсотків латиноамериканців. Серед вісімнадцяти-двадцятидев'ятирічних виборців республіканець скоротив розрив на одинадцять пунктів. І серед жінок, за попередніми даними, Трамп також набрав навіть більше, ніж у чоловіків. Хоча Гарріс цілилася на цю аудиторію з, тем, з темою абортів. Ну і серед людей без вищої освіти Трампа також ще більше зросла підтримка. А от у Гарріс була велика підтримка чорношкірих. І от варто зауважити, що на думку політичних оглядачів, Гарріс витратила занадто багато часу, намагаючись довести, що Трамп непридатний для президентства, і, відповідно, занадто мало часу, щоб пов'язано донести, чому вона краще. А от Майкл Гірш, оглядач Foreign Policy, вважає, що одна з головних причин поразки – це масштабне невдоволення населення політикою команди Байдена. І от на його думку, Гарріс так і не змогла знайти політично гнучкий спосіб дистанціюватися від Байдена. На думку ж самого Джо Байдена, Гарріс зробила у цих перегонах все можливе. І навіть після поразки вона буде продовжувати бути чемпіоном для усіх американців, зазначив чинний президент Сполучених Штатів Америки. За словами Байдена, його рішення щодо призначення Гарріс на посаду віце-президентки, що він прийняв, коли став кандидатом на посаду президента у дві тисячі двадцятому році, було найпершим і найкращим. Ну і поряд із тим він зазначив, що Америка побачила Камалу Гарріс, яку він знає добре і з якою глибоко захоплюється. А от винним у поразці Гарріс на виборах частина демократів вважають саме Байдена. Начебто чинний президент Америки замість виконати передвиборчу обіцянку дві тисячі двадцятого року вирішив бути перехідним президентом і мостом. Про це пише видання Сі Ен Ен. І от визначається, що якби Байден вирішив не балотуватися на наступні чотири роки у Білому домі, кажуть демократи, відбулися б серйозні демократичні праймеріз, на які достатньо було б на яких було б обрано наступного кандидата від партії, а разом із тим і час для цього кандидата на організацію та проведення власної кампанії. А от перемога Дональда Трампа на виборах віддзеркалює багато аспектів американської політики. Проте основним питанням на цих виборах виявилася економіка, пише видання Сі Ен Ен. І оце багато в чому пояснює, чому ж Трампа вдруге обрали президентом. Невдоволення громадян, зокрема через високі ціни на товари і проблеми із житлом, свідчить, що економічні дані не завжди відображають реальні почуття людей. Економіка Сполучених Штатів Америки має кілька вагомих проблем, які впливають на життя громадян. І от серед основних труднощів – це ціни на житло та інфляція. І от тому після обіцянок Трампа вирішити усі проблеми, що турбують людей, виборці віддали свої голоси саме за республіканця.